Локомотив, місто Київ та Рух два, місто Львів. Бачимо зараз капітани команд вітаються одне з одним. Прекрасних індивідуальних дій він виходить, Рух в атаку, на лівий фланг передача. Пас центр Карабін, удар заблокований, відбувається, просто виносять цей м'яч гравці Локомотива. Тут бачимо удар з дальньої дистанції в поперечину влучає. Мілан Михальчук, шістдесят сьомий номер, праворуч, дев'яносто четвертий Денис Гришкевич. Ну і в шостому турі Рух відпочивав за рахунок того, що п'ятнадцять команд в лізі, і що кожного туру одна з команд має такий перепочинок за рахунок того, що немає пар. Тут ще одне порушення правил, і що цього разу жовта картка, яка стає другою в цьому епізоді, стає червоною. Це дійсно хороший шанс для Хороший шанс для Локомотива в сьогоднішньому матчі зачепитися за пристойний для себе результат.
Ще одна заміна у команді «Рух».
Роман Михайлів, який був дуже активним в першому таймі та й в другому, також виходить.
Замість двадцять першого номера Романа Михайлова на поле виходить номер дев'яносто вісім Денис Кайзер.
Пенальті в нашому матчі тим часом бачимо, що Рух в меншості навіть досить непогано. Напружена ситуація. Зараз усі мають бути за лінією цієї карного майданчика. Удар є! Реакція, але м'яч все ж таки влітає у ворота. Ногою голкіпер відбив м'яч, але все ж таки відбив від поперечини. Атака команди «Локомотив» правим флангом. Юрій Козій. Богдан Козій, вибачте, атакував. Хороший момент, удар все ж таки вище воріт. Виконати, віддати на когось з партнерів. Побачимо удар від Овчаренка і все ж таки вище воріт. Перекинув він стінку. Подача в карний майданчик тут можна було пробивати, але дуже добре Рух грає в захисті. Дуже добре на другому поверсі захищається львівська команда. Побачимо, як цей кутовий зараз виконують гравці «Локомотиву». Простріл на ближню стійку. Сухомлинов, пас-центр. Овчаренко повз ворота. Все ж таки пробиває Тітаренка. Передача на правий фланг. Романов. Романов спробує своєю чарівною лівою щось створити. Простріл низом невдалий, ще й контратака може бути. Ні, не може бути, тому що Олександр Садовий дає фінальний свисток, який фіксує перемогу команди «Рух два» з рахунком один нуль. Давайте ще раз згадаємо, що Руслан Непипієв забив єдиний гол в сьогоднішньому матчі з пенальті. І там дійсно Михайло Абрамов був близький для того, до того, аби відбити цей удар, але все ж таки гол здійснився. Ну і рахунок один нуль.